Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас 15 годин 35 хвилин, 19 квітня 2023 року. Ось ми бачимо лісових голубів. Горлиця і як ще, о, бачимо, які вони гарні. Ось я вам спробую показати, як можливо. Понятно, що ближче вони не підпустять, але щоб ви мали уявлення. Дивіться, які в них ці шийки з білими п'ятнишками, і вони всі такого сизого кольору. Ось три голуба. Дуже-дуже цікаво. Так що всім бажаю прийти в ліс. Бачимо, як все порозцвітало. Всі дерева вже у маленьких листочках, співають пташки, підсохло і дуже-дуже вже по весняному. Ось ця трійця ходить. Ось я зараз вам покажу. Все, оце на що я хотів акцентувати вашу увагу. Це дуже буває рідко, це може раз у житті так повезе, що три лісових голуба як трійця. Всім бажаю гарного дня, любити Бога, любити людей і підтримати свою родину. З вами був Сергій Голосіївський, п'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.